Прошу.
Усім доброго дня. На сьогодні заплановано проведення засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Із шести членів комісії присутні п'ятеро. Тому моя пропозиція розпочати засідання комісії. Інші пропозиції будуть?
Немає.
Немає. Хто за, прошу голосувати. На засідання комісії запрошені селищний голова, старости старостинських округів, секретар ради, виконуючий обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець, головний бухгалтер селищної ради Олена Мордванюк, депутати, голова комісії Воронюк Микола Петрович. На порядок денний засідання комісії винесено 5 питань. Проекти рішень всім роздані на руки. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. Приступаємо до розгляду питань. Перше питання. Про внесення змін до програми здійснення заходів землеустрою на території Вапнярської територіальної громади на 24-26 роки. Доповідає виконуючий обов'язки начальника фінансового відділу Ольга Перегонець.
Внести зміни до програми здійснення заходів землеустрою на території Вапнярської територіальної громади на 24-26 роки шляхом збільшення суми фінансування на 125 гривень. Пункт 1.1. Паспорт програми здійснення заходів землеустрою на території Вапнярської територіальної громади викласти в новій редакції пункт 8, сума загальна 574,5 тисяч гривень. Пункт 1.2. Додаток до програми перелік заходів, спрямованих на виконання завдань програми здійснення заходів землеустрою території Вапнярської територіальної громади, викласти в новій редакції, а саме в розділі розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель в сумі 120 тисяч гривень і доповнити цей додаток перелік заходів, спрямованих на виконання завдань програми здійснення заходів землеустрою розділом 6 розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель в сумі 25 тисяч гривень.
Питання до доповідача є?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до рішення 67-ї сесії 8-го скликання від 23 грудня 2024 року про бюджет Вапнярської селищної територіальної громади на 25 рік доповідає Ольга Перегонець.
По загальному фонду за рахунок додатково отриманих доходів станом на 1.5.25 року в сумі 176 тисяч гривень направляємо кошти на відшкодування різниці між розміром ціни тарифу на житлово-комунальні послуги та на ТВЕП «Вапнярка водоканал» сума 176 тисяч гривень. Це за квітень місяць.
Пункт 1.2. Переносимо кошторисні призначення в зв'язку з перерозподілом кошторисних призначень. Це по організації благоустрою, це з предметів матеріалів в сумі 12 500, на оплата послуг, це на оплата ритуальних послуг. По будинку культури в сумі 11 тисяч направляються кошти на поточний ремонт приміщення КУ Вапнярського центру культури та дозвілля, будинок культури наш. Переносимо кошторисні призначення загального фонду до спеціального фонду. Це 80 тисяч гривень на придбання газового котла в дитячий заклад «Ромашка». Збільшити дефіцит спеціального фонду бюджету на 30 тисяч гривень, це із додаткових надходжень на виготовлення проектно-кошторисної документації та проходження експертизи проекту будівництва, капітальний ремонт, заміна віконних блоків. Це на будівля дитячого відділення та харчоблоку КНП «Вапнярський медичний центр», де знаходиться інклюзивно-ресурсний центр.
ІРЦ.
За рахунок вільного залишку, який утворився на початок року по спеціальному фонду, це по коду доходу надходження коштів від відшкодування втрат сільськогосподарського лісогосподарського виробництва, направляємо кошти в сумі 25 тисяч гривень, це на розроблення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земель Вапнярської громади та на інвентаризацію земель в сумі 100 тисяч гривень Вапнярської територіальної громади. Пункт 2.4. Треба оприбуткувати нам від громадської організації Центру розвитку ініціатив «Інсорс». Це комп'ютерна техніка та меблі, це сума 29 тисяч 191 гривня 60, це на ЦНАП. Пункт 2.5. Вносимо зміни до рішення минулої сесії. Ми були оприбутковували бланкову продукцію на ЦНАП в сумі 232 тисячі 917 гривень 48 копійок, але потрібно зменшити ці кошторисні призначення, тому що ну, така бланкова продукція це має стояти не в нас на обліку, тому ми зменшуємо кошторисні ці призначення. Пункт 2.6. За рахунок вільного залишку коштів спеціального фонду, це по надходженням бюджетних установ від реалізації встановленого порядку майна код доходу, це по загальноосвітнім закладам. Вони здали макулатуру і хочуть закупити за ці кошти придбання канцтоварів. Це на 4102 гривень це з вільного залишку по цьому коду доходів та 6470 по цьому самому коду доходів, тільки вже були надходження у 2025 році. Це придбання канцтоварів на школу. Де там вони щось закупляють.
Є питання до доповідача? Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
Про затвердження положення про громадський бюджет Вапнярської селищної ради територіальної громади доповідає Ольга Перегонець.
Нам потрібно затвердити положення про громадський бюджет Вапнярської селищної територіальної громади. Там є саме положення. Громадський бюджет – це частина бюджету Вапнярської громади, це місцева ініціатива, форма прямого волевиявлення жителів громади. Тобто він може йти на такі конкретні приклади: це на благоустрій, спортивні та дитячі майданчики, зони відпочинку, озеленення, інші суспільно корисні проекти. І в цих проектах може взяти участь особа, яка досягла 18-річного віку, є громадянином України. Ну, там є перелік і категорії проєктів, малий проєкт, великий проєкт. Це все є в положенні розписано. Нам треба прийняти це положення. Бо ми будемо формувати бюджет 26-го року, і нам потрібно, ну, вже визначитися цих видатків.
Є питання?
А приблизно за яку суму це мова йде? Суму яка там?
У нас затверджено це 0,5% від загального суму бюджету нашого буде. Ну, ми ще не визначили, ще тільки прогноз будемо робити. 0,5%.
Ні, там бюджет минулого року.
А там це 50, 50.
Ну, наприклад, якщо в нас було скільки, 80 мільйонів, то це буде 400 тисяч. Приблизно так. Да.
Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про затвердження списку дітей-переможців інтелектуальних, творчих та спортивних змагань місцевого, районного, обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів, які претендують на отримання одноразової грошової винагороди Вапнярської територіальної громади, доповідає начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Світлана Ре.
Отако, так?
Доброго дня.
Доповідайте.
Яке питання?
Да, доповідайте.
Доповідайте.
Яке питання?
Список дітей.
Значить,
Список дітей.
Списки дітей.
список дітей, так.
Значить, щорічно у нас відповідно до програми з обдарованою дітьми та молоддю на 2024-2026 роки і відповідно до положення про грошову винагороду обдарованим дітям, у нас щороку до Дня захисту дітей відбувається нагородження талановитої молоді та дітей Вапнярської громади, які беруть участь в конкурсах, змаганнях, заходах різного типу і різного рівня, включаючи міжнародний рівень.
По програмі.
Цього року у нас 181 дитина отримала дипломи, грамоти, документи відповідного зразка про те, що брали діти участь і перемагали. І сума фінансування, яка має бути виділена, вона у нас закладена під програмою, під положення, для того, щоб вручити грошову цю премію, становить 199 гривень 90 копійок, якщо я не помиляюся.
199 тисяч?
Я пробачаюся, 90,
Було в минулому році 80 з чимось тисяч.
зараз, хвилиночку. 99 тисяч 90 копійок, я пробачаюся.
А, 99.
Та як це копійки?
Що?
Ні, копійок там не буде.
Ну, це вже якщо буде дуже точне. Хочу сказати, що цей рівень він дотримується щороку, і як ви бачите, що якщо ми прийшли в 2020-му, по-моєму, да, Олександр Петрович, у нас була сума фінансування десь 30 тисяч, мені здається, ми розпочинали, то да.
Ми стартували з самого початку, на момент прийняття програми, призовий фонд по цій програмі тоді для дітей складав 7,5 тисяч гривень.
Так, а потім було вже 30, і так воно поступово збільшується. Діти зацікавлені, це є стимул для їхніх подальших оцих змагань, і я думаю, що ми в правильному напрямку працюємо.
Ну, до речі, дана програма, вона, в принципі, на рівні області, мені здається, тільки в нас така працює, бо брали вже якби координати і зразок цієї програми для застосування в інших громадах, але результат він дійсно показує правильність обраного цього напрямку і програми стимулів для дітей — це реально стимул для того, щоб заявляти себе на міжнародний, представляти інтереси громади, показувати свої знання, уміння, навики і талант.
Перепрошую за неправильну назву.
От. І крім того, що вони отримують якби моральну перемогу і емоції, вони отримують ще й матеріальний стимул.
2 червня буде вручення сертифікатів грошових. Відбудеться дійство в нашому будинку культури, або, якщо точно, в КУ Центрі культури музею.
До Дня захисту дітей.
Є питання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб даний проект погодити та винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Про внесення змін до структури Вапнярської селищної ради доповідає селищний голова Олександр Петрович Зеленюк.
Шановні члени комісії, відповідно до реорганізації нас надійшло клопотання служби у справах дітей в зв'язку з тим, що функціонал районного управління служби у справах дітей реорганізовується і значна частина роботи буде перенаправлена на безпосередньо територіальні громади. Є необхідність внести зміни до штатного розпису служби у справах дітей, чи додати ще одну штатну одиницю.
От, на даний час у службі працювало три особи, тобто два спеціалісти і бухгалтер. От, є необхідність довести ще в штатний розпис одну штатну одиницю спеціаліста, який буде працювати по напрямку проблемних дітей нашої громади. Ну і відповідно у фінансовому плані це додатково десь біля 160-170, по-моєму, тисяч гривень донаправляти потрібно для того, щоб забезпечити кошторисне призначення. Матеріали справи, по-моєму, з 1 липня. Всі матеріали з районної служби будуть передаватися на відпрацювання і опрацювання сюди вже в нашу службу, тобто вже патронату і кураторів з району не буде, це все треба буде справлятися власними силами. І тому в цьому є необхідність.
Є питання? Хто за те, щоб даний проект погодити і винести на розгляд сесії, прошу голосувати. Всі питання порядку денного вичерпані.
Ще можна, з вашого дозволу, шановні члени комісії і шановні депутати, до нас, ну це вже ми розглядали як питання на минулій сесії, але надійшов лист знову Національної поліції України, Головне управління Національної поліції у Вінницькій області, Тульчинський районний відділ поліції, відділення поліції номер 2.
Є ще один лист. Ми минулий раз
І вони просять розглянути питання та винайти можливість у виділенні субвенційних коштів в сумі 505 тисяч гривень. Це для закупівлі автомобіля марки «Дастер» для належного виконання службових обов'язків поліцейськими відділеннями поліції номер 2 Тульчинського відділення.
на даний час присутні на засіданні <clears throat> комісії присутні начальник другого відділення поліції Тульчинського відділення Головного управління національної поліції Тульчинського відділу Олег Михайлович Ткачук, який вже сьогодні приїхав якби персонально озвучити проблематику ситуації, от, і забезпечити клопотання.
Якщо з вашого дозволу, два слова.
Да, прошу, Олег Михайлович.
З повагою до присутніх, сидя не буду говорити. Я, щоб ви мене всі бачили. А, мабуть, тут, щоб спиною не стояти. Шановний голово, присутній, яка у нас є проблематика? Да, у нас є субвенційні кошти. Я розумію, що у нас станом на сьогодні йде війна, дуже багато проблем. Ми це всі чудово розуміємо. Довіра населення до поліції, звісно, не сама краща, враховуючи той факт, да, що ми працюємо відповідно до законного русла, до законних вимог керівництва держави по ухилянтам, але справа в тому, що наша робота дійсно важлива, на мою суб'єктивну думку, і тут, на місцях. Да?
На жаль, керівництвом головного управління і державою неналежним, ну, враховуючи обставини, не на тому рівні є фінансування. Головне управління просить і в свою чергу, і я прошу, нам є край гостра необхідність придбання автомобілів. Автомобілі, попередньо я спілкувався з Томашпільським головою, є така мета і ціль придбати його за кошти половину Вапнярської територіальної громади, половину Томашпільської громади. Даний автомобіль, якщо він буде позитивно вирішений, буде використовуватись виключно працівниками сектору кримінальної поліції, карний розшук, опера, да, щоб було більш зрозуміло. В даному випадку у нас є тільки два автомобіля, в них два «Жигулі», які належним чином не їздять, які ми ремонтуємо, і толку з цього ніякого нема, на жаль, да. Але щоб нормально і якісно виконувати свої функції, ми розуміємо, що поліція має бути належним чином профінансована, матеріально-технічне забезпечення і тому подібне. Наведу приклад з мого приходу на посаду. Акумулюються всі сили, щоб якісно, ефективно, вчасно, законно документувати всі правопорушення. До прикладу, в Вапнярці була крадіжка, можливо, знаєте, да? З домоволодіння. Вона, там встановлені всі особи, не буду деталі розголошувати, але там група осіб, деякі з них не є громадянами України, їх документує головне управління спільно з нами, ми знаємо, хто це. Той злочин можна вважати повністю майже розкритим. Окрім того, був у нас випадок, нещодавно, можливо, знаєте, по Томашпільській громаді, там зник хлопець, 17 років, 8 травня, гарно посвяткував своє день народження, трошечки лишнього випив і пішов бродити полями. Слава Богу, я особисто виїхав, акумулювали всі сили, всі резерви і ресурси, які в нас є в поліції, ми того хлопчину знайшли. По словам лікарів, ще хвилин 15 і дитини би не було. А без автомобілів ми чудово розуміємо, ну, на сімерках ми далеко, на «Жигулях» далеко не заїдемо. Тому прошу з розумінням віднестись до проблематики і віднестись по мірі можливості позитивно для вирішення даного питання. Якщо є питання, можу дати відповідь. Чи в даному питанню, чи в інших питаннях. Коли є така нагода, що я присутній.
У мене є питання. Депутат Воронюк, скажіть, будь ласка, а скільки коштує машина?
Машина коштує мільйон з копійками, вони кожен день дорожчають, дорожають. Половина суми, як я вже казав, це Вапнярка, половина суми Томашпіль.
Це виходить 500 тисяч Томашпіль, 500 тисяч Вапнярка, так?
Так точно.
Дякую.
Окрім того, є позитивна тенденція по області, Шпиків виділили в квітні, ну ось недавно кошти на автомобіль Калинівка, багато територіальних громад позитивно до цього відносяться, розуміють, що органи місцевого самоврядування і поліції мають працювати в одному ключі і спільно вирішувати проблеми, які є в нас на громаді.
Ми все розуміємо, що це потреба, це важливо, з яких коштів ми можемо це виділити.
Ну, можна.
Це не питання не до вас.
Я розумію, але є питання, що можна, моя суб'єктивна думка, позитивно його розглянути, а при надходженні коштів виділити кошти.
Ми обговорювали ситуацію з Геннадієм Михайловичем, проблематику того, що є в нас, проблемних питань хватає на території, проблема, звісно, що і в них проблема. От, і пропозиції дійшли до такої якби спільної думки, що обговорити на засіданні комісії, от, так як минулий раз проблема з коштами, в принципі, є у всіх на сьогоднішній день, що в наших всіх проблемних ділянках, які треба позакривати, профінансувати. Ну і відповідно і проблеми є в частині того, що у нас є прийнята програма, по якій ну, на протязі, мені здається, останніх кілька років ми не направляли таких якихось матеріальних ресурсів на підтримку відділення поліції номер 2 в Томашполі. Тому, зважаючи на ситуацію, не зовсім зрозуміло поки що до півроку, до результатів надходження за півроку аналізу виконання плану показників бюджету, пропозиція така, що ми дане питання можемо обговорити і прийняти позитивний висновок, а кошти будемо направляти вже після того, як будемо бачити результат надходження за півроку.
Давайте спочатку будемо знати результат, а потім будемо призначення коштів. Бо іначе виходу нема теж. Що Томашпільська громада, що Вапнярська. 4 села. Є різниця.
Ну так, да, але інші громади виділяють,
То ми теж виділяємо. Ми виділяємо, ми що маємо проти. Тільки що поки.
Депутати мають пропорційніше зробити.
Тобто, наскільки я розумію, то пропозиція щодо пропорційності виділення коштів.
Да, там бюджет набагато більше Томашпільський, що вони більше, наприклад.
Так, якби в пропорціях від території.
Да.
Так, я розумію,
Від території Томашпіль великий, він понабирав сіл і території
Бюджет різний.
Ні, ну як вона зараз стоїть 1 200 000, то вони дають 700, а ми даємо 500.
багато. Да, ми можемо 300 дати.
Вони все одно більше, так вони все одно ж більше дають.
То сказали пополам дають.
Сказали пополам.
Ні, ну якщо
Пополам дають.
Пополам. Ну, де логіка?
просять 500 тисяч, правильно?
Де логіка? Пополам.
Якщо машина стоїть 1 200 000, вона не менше стоїть. Значить вже Томашполь більше дає.
Ні.
Не, вже менше дає.
Це ви
Вони ж...
Це ви так знаєте, 1
говорите, ми чуємо пополам.
Ні, ну ви ж, ну ви ж просите, як
200 000. Вона не 1 200 000.
Вона не мільйон, вона мільйон і там 60 чи але
поліція просить 500.
Ну, ти оце ти пополам. Що Томашпіль понабирав сіл, хай Бог допомагає. А що в нас 4 села? Що ми можемо тих сіл взяти?
Як не крути,
І Вапнярка не Томашпіль, як вона сказала.
а помогти все одно треба.
Помогти треба, ми не відказуємося, але треба знати, що.
Так, значить, дивіться, якщо так пропозиція залишається, то есть ми можемо розглянути, пропозицію щодо там яких коригування в частині пропорційності.
Але своїх проблем.
Як на мене, то воно дійсно справедливо має право на коригування, якщо брати відповідно до кількості, хоча я вам скажу, що на рівні Томашпільського району Вапнярка по кількості викликів не відстає від Томашполя точно.
Ну то це таке, є робота їхня, є робота наша.
Зважаючи на кількість населення і розгалуженість інфраструктури всіх оцих логістичних центрів.
Значить, треба оприділитися повністю сумою, скільки ми маємо виділяти. Скільки ми маємо виділяти?
Добро.
Ну, от дивіться, маленька ремарка. От є у вас два ФОВа, да? Кривко і Вознюк.
Ну, добре.
Ви, слава Богу, допомогли з автомобілем. Є, в принципі, за що вас в них запитати. Але з моїм немалим досвідом, я працював у Вінниці, працював в інших підрозділах, таких поліцейських офіцерів громади професійних і нормальних, які є у вас, я вам скажу чесно і об'єктивно, нема таких ніде. От я вам не то, що їх хвалю, а от я просто маю з чим порівняти. Тому так само оперативний блок. Допомогли, є за що спитати, де ваше розкриття, де ваша профілактика. От, до прикладу, в тому році мене не було, було задокументовано станом на травень місяць 4 кримінальних правопорушення по наркотичним цим моментам. Да? В цьому році за час мого працювання у нас є їх 15, що в рази більше. У нас є закупки, може чули, по 307 продавали цигани наркотичні засоби. Робота активізована, вона буде проводитись далі, але я ж кажу, що без вашої підтримки на цих жигуликах навіть ту саму дитину десь в полі знайти, той Жигуль заглох. Що ми будемо далі робити?
Томашпіль вже виділив кошти.
Томашпіль ще не виділили, але це в процесі. Але вони виділять однозначно.
Дивіться,
Я з ними проговорю.
То ми теж.
ми вас почули.
Давайте яка сума, і будемо тоді обговорювати.
Надіюся, ви нас теж почули.
Так?
Ми поки не приділимося за кошти, і все одно різниця повинна бути.
Ну.
Що Вапнярка, що Томаш. У нас своїх проблем достатньо вище голови.
Ну, то я розумію.
Ми не проти.
Проблеми достатньо всюди.
Ми не проти, ми з радістю допомогли за цей дастер нашим хлопцям, бо вони дійсно наші хлопці. А там поможемо, бо треба допомогти. Ну, вибачте, ми не можемо так 50 на 50.
Ну, давайте визначимося з
Визначить суму і все.
Ми кажемо,
Пропорційність, з пропорційністю і
відсоткова.
Ми ж не проти.
щоб не...
Сума.
70% ви, 30% ми.
Шановні депутати, я пропоную в даному випадку, якщо визначатися по пропорційності, тоді на наступну сесію ми вже будемо бачити результати
Ну, в смысле, вони Томашпіль 30%.
Да, треба погодити договір з Томашполем, чи він згоден договір заключити.
надходжень за півроку. І на наступну сесію вже розглянути питання в частині вже клопотань відкоригувати в частині пропорційності і дане питання винести вже безпосередньо на внесення змін до бюджету.
Да, треба знати, що брати.
Не забувайте за ремонт ще нашого соціального таксі, яке висить так само.
Да, це я теж зробив.
І таксі, і
Сума добра.
Да.
дороги то треба робити, шкільні дороги.
Ну, дороги то там зовсім друге питання.
Петрович, а пропорційність по бюджету. Який бюджет наш взяти до їхнього, розділили от пропорційність.
Там, де діти ходять.
Я рахую так.
Та правильно, це ж не наша каденція.
Ну, логічно. Логічно, якщо взяти в кількості надходжень громади Вапнярки і надходжень.
Там нема вимог, розумієш?
Так, зрозуміло. Дякую, Олег Михайлович. Так.
Питань немає?
Нема.
З вашого дозволу, гарного дня.
Дякую, до побачення.
Я відео секунду.
Угу.
Так, всі питання по бюджету у нас всі, так?
Комісія закінчена.
Да.